Ми зараз знаходимося на місці, де 80 років тому назад відбувся третій надзвичайний великий збір Організації українських націоналістів. Це був перший збір на території України, бо перед тим всі збори, які відбувалися, які проводила Організація українських націоналістів, вони відбувалися за кордоном.
Я представляю, скажімо так, бюро проводу ОУН, там один з трьох таких організаторів цього проводу. Відповідно, моє завдання буде керувати своєю колоною. Ми відтворимо з'їзд сам безпосередньо, його початок і його завершення. І в кінці самого з'їзду ми оголосимо основні постанови, які були прийняті на цьому з'їзді.
Цей весь збір планувався провестися в Золотій Слободі. Він мав відбутися як зібрання мужів довір'я, але забагато було людей, і боячись, щоб їх не виявили, туди був запасний варіант, оцей хутір. Тут з 21 по 25 серпня 43 року проводили свій збір. Це планувалася четверта конференція, але коли було достатньо людей, Шухевич запропонував ту конференцію назвати третім надзвичайним великим збором ОУН.
Реконструйовуючи ті чи інші історичні події, ми передаємо, допомагаємо передавати цю історичну пам'ять нашим прийдешнім поколінням, дітям, які сьогодні прийшли, дітям, які будуть дивитися репортажі про ці події. І це надзвичайно важливо.